Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми розглянемо тему закон Джоуля-Ленца. Це закон, який описує теплову дію струму, але розглянемо сьогодні ми незвичайну форму запису закона Джоуля-Ленца, добре відому нам із школи, а закон Джоуля-Ленца в диференціальній формі. Виділимо в провіднику елементарний циліндричний об'єм. Для того, щоб розпочати розгляд нової теми, необхідно пригадати матеріал минулого заняття. Ми вже з вами ввели поняття густина струму. Це відношення сили струму до площі поперечного перерізу провідника. З цього запису можна зробити висновок, що сила струму якраз і буде добутком густини струму і поперечного перерізу провідника. По-друге, хочу нагадати формулу опору ділянки провідника. Її можна визначити за формулою. Питомий опір провідника множиться на довжину провідника і ділиться на площу поперечного перерізу. Ще раз нагадаю, що величина, обернена до питомого опору матеріалу, називається питомою провідністю матеріалу. Добре відомо з геометрії, що об'єм – це добуток площі перерізу поперечного на довжину ділянки. І на минулому занятті ми також вивели закон Ома в диференціальній формі. Форма запису його така: густина струму прямо пропорційна напруженості електричного поля провіднику. Звичайно, нам також потрібно пригадати добре відому з школи формулу теплової дії струму, тобто закона Джоуля-Ленца. Теплота – це добуток квадрата сили струму, опору і інтервалу часу протікання струму по провіднику.
Ну і нагадаємо, що споживати енергію або виділяти тепло можна швидше або повільніше. Швидкість споживання характеризується потужністю. Отже, потужність – це відношення кількості теплоти до інтервалу часу. Тобто потужність – це добуток квадрата сили струму і опору провідника. Замінимо силу струму щойно пригаданим записом. Густина струму, площа перерізу у квадраті. І також замінимо опір виразом відповідним ро L ділене на площу. Отже, ми отримуємо добуток J квадрат, S квадрат, ро, L і S. Так, очевидно, що одна площа скоротиться. Перепишемо коефіцієнт ро на початок формули, квадрат густини струму і площа помножена на довжину. Тобто ми отримали таку форму. Потужність – це добуток питомого опору, квадрата густини струму, а добуток площі та довжини ми замінимо об'ємом. Тоді введемо нову величину. Позначимо буквою омега питому об'ємну потужність. Тобто, щоб визначити питому потужність, нам потрібно потужність розділити на об'єм. А отже, питома потужність буде часткою питомий опір, квадрат густини струму, об'єм розділений на об'єм. Об'єми скорочуються. Отже, ми прийшли до виразу, що питома потужність прямо пропорційна густині струму у квадраті. Користаємось відомостями, що питомий опір і питома провідність – це взаємно обернені величини. А отже, питомий опір в добутку з питомою провідністю дає одиницю. Тоді запишемо питому потужність за допомогою закона Ома у диференціальній формі. Густину струму ми запишемо, замінимо за допомогою закону Ома. Користаємось незначними математичними хитрощами і питому провідність запишемо таким чином. Отже, добуток питомого опору питомої провідності – це одиниця, а отже, остаточний запис закона Джоуля-Ленца в диференціальній формі матиме такий вигляд. Питома потужність прямо пропорційна квадрату напруженості електричного поля. Давайте ще раз. Питома потужність прямо пропорційна квадрату напруженості електричного поля провіднику. Таким чином, ви ознайомилися із методом виведення закону Джоуля-Ленца в диференціальній формі. Дякую за увагу!